Всім привіт! Ви на каналі YouTube Ігроман, і сьогодні ми будемо грати в... О, не будемо грати, а я вам розкажу. Я сьогодні вам розкажу. Простите мене, я трохи заболів. Я сьогодні вам розкажу мінуси в Роблоксі. Всякі мінуси. От там є і багато і плюсів, і мінусів є. Но цей. Но і на цей там є один мінус. Перший мінус, що я замітив, що там є такі ігри, що не проработані, що там баги в тих іграх є, все таке. Це теж великий мінус. Просто, ну, от прикиньте, ну от, що ви граєте, да? І граєте в якусь ігру, а вона багована. І ви там можете з легкостю пройти той уровень, але вам там не дає щось покласти, щоб пройти той уровень. Вот. І ще один мінус є. Що там тінь не проработана. Да, тінь там не проработана. От подивіться, от там от в Роблоксі, що там не проработано. Можете покласти це відео на паузу і подивитись. Так що я можу зараз навіть показати вам. Так що зараз я вам покажу. І от я вже заходжу в одну ігру, ну, яку хочете можете. Яку попало, тільки щоб там не було дуже темно, бо тоді не буде тіні видно. Зараз я вам покажу.
Зараз я вам все розкажу і покажу. От ми зайшли в ігру. Тут ніч. Надо вийти. От, дорогі друзі, я зайшов, і от подивіться на оцю от ці голови. Добре, я отут покажу. От бачите, я пригаю, і бачите, яка тінь. Ну, не дуже тінь, бачите? Так що це мінус. І от цей от мінус в нас є. В Roblox. Я не знаю, чи вам лучше зі звуком записувати зараз. Ну, ви мені напишете в коментарях. Добре? Я надію, що добре. Так що, що, так що цей от мінус. Ще є один мінус. В чому, що, от дивіться. Є не тільки, от дивіться. Є один мінус, що тут в некоторих іграх, що треба вміти грати, то там нема обучалки, як грати в неї. Там тільки щось, ну, там не показує пальцем таке, як там водити, все таке. А там просто читати по інструкції надо. Це мінус. Тоже. І в плюсах забув сказати, і у плюсах ми теж сьогодні поговоримо. Так що, да. Оцей от мінус є, що там не просто отак от ти зайшов, не знаєш, що там робити, а там просто там тобі не показує. Ну, знаєте, такі є обучалки в різних іграх, що там ну, пальцем показує. Пальцем показує, ну, куди там жати, все такое. А там надо, ну, там надо читати. Коротше, можна сказати, що це читання. Так що да, це мінус.
Так що да. Оцей от мінус є. От зараз я от зайду от в Roblox і от вам покажу там, де треба обучатись. Хоча не буду, бо я не знаю таких ігор. Мінуси я ще знайду і вам ще в другому відеороликі розкажу. Так що зараз поговоримо вже о плюсі цієї ігри Roblox. Да. І так, плюс в Роблоксі це, я вам так скажу. Плюс в Роблоксі, то, що це. От прикиньте, що ви отак от качаєте Roblox. Думаєте, а якась там ігруля, зараз пограю та й удалю. Ну що там одне і то саме робити. А тут плюс, що от дивіться, ви зараз скачаєте, ну от прикиньте, що ви скачали ігру. Зараз подумайте, а зараз якась там скучна ігруля буде і все. Трохи пограю, ну що мені там грати, одне і то саме. Удалю зараз пам'ять, очищу і якусь другу скачаю. Ну, поінтересніше. Да. Таке враження у вас може бути. Но ні. Тут вообще-то. От ви отак от заходите і думаєте, що? Що тут робити? Щось реєстрація. Ні. А там ви подивитесь в Ютубі там, як це зробити. Там собі зробите. І що? Зробите собі і думаєте, що це за щось? Зря тільки время теряв. А ви отак от і отак от бачите, а що це знизу? А то багато ігор разных. Типа що це одна ігра вроде, але в неї багато інших. Ну прям мільйони. І ви просто так от зайшли в одну і кажете, а щось таке. Ну ні, ви ще можете в другу якусь піти ігру. От в яку ви хочете. Ну там є там навіть паркури, що там можна цей Влада 4 паркур є, Бравл Старс паркур є.
Там можна всяких чудиків превращатись. Всякі, ну, всякі, ну, як вам сказати? Всякі, ну, багато є плюсів. Всякі можна строїти, всякі башні. Так що, да. І ще є один плюс, що тут можна робити собі скіни. От зробив ти собі і хочеш поміняти, а тобі і цей нравиться. То можна один сохранити і потім ще один зробити. Да. Так що це да, теж плюс. І є ще один мінус, я вам забув сказати. Що там де все безплатно. Бо треба там донатити, все такое. Робокси. Ну, є ще один плюс в цьому, що там, ну, не дуже все дорого. Не дуже. Це не як в Бравлі. Так що да. І ще є плюс, що там всякі є. Що всі ігри там безплатні. Всі. А може, і не безплатні. Ну всі, що я грав, то вони були безплатні. Да. Так що що? Вода, отаке. Так що я думаю, що ви поняли. От це от що не треба дуже накатувати на Roblox. Це і так крута ігра. Так що не судіть строго цю ігру. Да. Так що отакі от є плюси і мінуси. Я ще не знаю багато плюсів і мінусів, так що не дуже там пишіть мені в коментарях, що ти оцей от мінус забув сказати. Ти не вдахав, бо ти всіх плюсів не знаєш і мінусів. Так що лучше так не кажи там. Ну що? Я дуже багато не знаю, я як багато узнаю, то обов'язково вам з вами поділюсь.
Я надію, що це добре. А що ви мене поняли. Так що отаке от, ну, отакий от відеоролик получився. Надіюсь, вам понравилось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, колокольчик, щоб не пропускати нові відеоролики. Да. Не забувайте, що я для вас дуже стараюсь. Підтримуйте мене лайками, підписками і колокольчиками. Ну, колокольчики можете і не ставити, якщо ви за мною і так слідкуєте. Так що, да. Що вам розказати, ви спросите: "А чого ти все це от розділив? Ну, оці от мінуси ти". Ну, ви мене спросите: "А чого ти кажеш, що якщо ти знаєш ще багато мінусів і плюсів, то розкажеш вже в другому відеоролику?" Я вам скажу так. Ви всі розумієте, що я. Ну, що я не роблоксер, я більше бравлстарсер. Так що, да. І оце от я хотів сказати, що просто я ще багато не знаю, і я, коли буду узнавати, то я обов'язково о цьому докладу. Я це хочу розтягнути десь на 3, на 2 ролика. Да. І так що отак от. Я думаю, що ви всі мене прекрасно розумієте, що я для вас дуже, дуже, дуже добре стараюсь. Ну, а ви для мене стараєтесь. Ставите лайк, підписку, колокольчик. Колокольчик це теж треба, щоб нові відеоролики не пропускати. Так що, да. Отаке. Я думаю, що ви підтримуєте мене, я буду лічитись. Я буду лічитись і буду, ну, не так говорити. Просто в мене щось там з горлом трохи є, чи що. Ну, трохи я прихворів, так що я буду виздоравлювати, виздоравлювати, а ви будете для мене лайки ставити, підписки будете ставити і колокольчики будете ставити.
В Тіктокові мене немає, я вам говорю. Мене нема в Тіктокові. Но зато є моя мама в Тіктокові. Да. Да. Якщо у вас є Тікток, то можете записати собі. Просто я не знаю, як ссылки в коментарях вставляти. Ну, я ж так, начинающий блогер. Так що, да, не судіть строго. Наверно, вже ви бачили, що оце от відео з Настю. Оце от останнє моє. Ну, предостаннє, бо вже зараз оце от вийде і да. У мене ще вчора вийшов один відеоролик. Ну, я вам поки що не знаю, чи на YouTube його заливати. Просто я там дуже нубом оказався і. Ну, там не знаю, чи випускати. Так що це вже не знаю. Якщо під цим роликом набереться, ну, хоча б 5 лайків, 10, то тоді я випускаю цей ролик. Ну так я не знаю, чи мені випускати його, бо оскільки він дуже якийсь получився психічний. Ну, не психічний, а. Ну, короче, я не хочу вам його цей. Но якщо собереться під цим роликом або 5, або 10 лайків, то тоді я для вас, звісно ж, випущу. Просто дуже знаю, чи мені це робити. Або в коментарях напишете на мені: "Саша, випусти цей ролик. Саша, не випускай цей ролик". І яких коментарів буде більше, то, ну, от, наприклад, буде більше коментарів, щоб я випустив. І я буду випускати. Якщо буде більше коментарів не випустити, то тоді я не буду випускати. Ну, можу і випустити, якщо це вже буде зависіти від лайків. Да. Так що Да. Просто не дуже красиво сняв відеоролики, його не викладаєш. Да. Так що вот так вот. Получається у нас. Я думаю, що на цьому вже можна заканчувати. На такому вот. Я надіюсь, ви всі плюси і мінуси запомнили. Ну, а можете не запоминати. Просто думаю, про що мені зняти відеоролик, отакий от я зняв. Хотів, щоб він був короткий, але знову вийшло, що він не короткий, а великий. Ну, другий відеоролик, я думаю, що він вже буде короткий. Да. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не тільки на канал підписуйтесь, ще й колокольчик, лайк, там все таке. Ну, ви все знаєте, що робити. Ви ж в мене молодці. І я завжди напомню кожну секунду, да. Так що отак от. Получається. Я буду дуже для вас старатись випускати нові відеоролики. І піддержіть мене, щоб я бістріше вилікувався лайками і підписками. Да. Просто я трохи прихворів. Чуєте? І оце от. Трохи тягаю носом, щось там з горлом, по-моєму. Ну нічого, ви мене піддержите, лайки поставите, підписки поставите, колокольчики поставите і я виздоровію. Так що не судіть строго мене в коментарях. І дизлайки не можна ставити. Я вже в Brawl Старсі вибрав дизлайк в смайликах. Я там вже нові значки поставив. Да. Так що можу вже заканчувати. Я ще вам трохи розказав, просто вже дуже затягнув відеоролик. А той прошлый відеоролик, він ще був довгіший. Просто ми там заігрались в одну ігру. Ну, ви побачите, в яку.
Можете той відеоролик або цей, які вам захочеться відеоролики, можете собі друзям передати. Ви знаєте, як це зробити. Ви ж мене молодчини, ви ж в мене знаєте, ви ж у мене знаєте все, ви ж в мене ігромани. <gasps> Надіюсь. Ну, а може, і не ігромани. Може, і не любите довго сидіти в телефоні. Ну, я так <laughs> люблю сидіти в телефоні, так. Так що будемо заканчувати, скільки я вже це сказав. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, колокольчик зелень і всім пока. Зараз хочу кое-що вам показати. А ні, ну тоді оце от. Добре. Ай. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.